Друзі, від цієї закуски ваші гості будуть просто в захваті. А головне, що приготування займає всього лише п'ятнадцять хвилин. Для приготування нам знадобиться тарталетки, в мене ось такі пісочні, буде дуже класно, якщо ви знайдете саме солені тарталетки. Далі крабові палички, одне варене яйце, один плавлений сирок, два-три зубчики чесника, червона ікра та дві столові ложки майонезу. Для початку нам потрібно взбити всі інгредієнти до однорідної маси, окрім червоної ікри в блендері. Це можна робити також і погружним блендером. Ось така однорідна маса в нас має вийти. Тепер нам потрібно перемістити її повністю у кондитерський мішок та заповнити наші тарталетки. Наші тарталеточки вже майже готові. Все, що нам залишилось, це додати сюди червоної ікри. Друзі, це виходить просто неймовірно смачно. Пишіть в коментарях, а з чим ви любите готувати тарталетки.